Людоньки, всім привіт! Невеличке інформативне відео стосовно спеціальних фільтрів, які використовуються у відеозйомці, які використовую конкретно я на своїх камерах. Це або екшн камера, або от основна моя камера DJI Pocket 3. Я використовував фільтри на DJI Pocket 2, я використовую фільтри на своїй бездзеркальній камері, коли роблю фото. Вони потрібні і щоб робити фото, і, звісно, щоб робити відео. Особливо вони потрібні тим, хто знімає контент, відео про автомобілі, адже на автомобілях є велика кількість поверхонь, наприклад, от скло, лобове чи бічні поверхні автомобіля, фарба, вони дуже часто блікують, і через це автомобіль, коли ви знімаєте навіть в якусь дуже гарну погоду, в якомусь дуже гарному місці, може виглядати не так привабливо, як це виглядає з фільтром. Давайте я покручу трішки фільтр, і ви побачите, що він дає і як виглядатиме зображення з фільтром. Дивіться, як тепер автомобіль виглядає, коли у нього покрутили трішки налаштування самого фільтра. Цей фільтр називається CPL, він використовується не тільки для того, щоб забирати бліки з автомобілів, там з води бліки частково усуваються, калюжі, море, річка чи щось подібне прибираються. Також робиться більш синє небо, коли ви прокручуєте цей фільтр, як бачите. О, така різниця може бути. Саме тому я його рекомендую використовувати практично постійно. У мене він конкретно з камери не злазить, адже я знімаю постійно практично автомобілі. Але вам також рекомендую замовити і погратися, адже зображення з фільтрами дійсно змінюється.
Це ще я використовую спеціальні ND-фільтри, які необхідні для камери в дуже-дуже яскраву погоду, адже не всі камери, особливо такі більш старенькі, умовно кажучи, навіть 3-4-річні, можуть нормально функціонувати, записувати гарно якісне зображення, де не буде пересмаженого неба, наприклад, чи не буде занадто темних ділянок, які потім ви не зможете витягнути навіть у відеоредакторі, щоб якісніше показати, про що ви розповідаєте чи що ви хочете продемонструвати. Саме тому ND-фільтри я використовую 4 градації, там від, здається, зараз 4, 8, 16 і 32. Ну, це якби градації зменшення світла, яке пропускається через сенсор камери для того, щоб вона обробила його і зробила зображення трішки якіснішим. Тобто в яскраву погоду, коли одягаєш ND-фільтр, зараз сонечко заховалося, я цього не продемонструю, у вас будуть світлі частини не такі яскраві, і через це камері буде набагато простіше справитися з темними частинами. Тобто у вас буде більш-менш рівномірний такий динамічний діапазон, у вас не буде пересвітів, пережарених якби зображень, якби у вас не буде також недосвідчених там темних, затемнених дуже ділянок. Тому рекомендую використовувати і CPL, і ND. Коротше, пограйтесь, реально штука дуже крутезна і дозволяє зображення вивести на дещо інший рівень. Така коротенька інформація. Посилання на фільтри, які я замовляв для DJI Pocket 3 і DJI Action 4, це від компанії K&F. Я використовую також, у мене є вже їх фоторюкзак, я використовую їх фільтри, знову ж таки, і CPL, і ND фільтр для своєї бездзеркальної камери Canon. Якби мені вони по якості, от якраз така золота середина, і по вартості дуже-дуже сподобались, тому і вам рекомендую. Всі посилання є внизу, замовляйте і грайтеся з зображенням, і знімайте гарні якісні відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей.